Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Сьогоднішній випуск подкасту, можна сказати, на замовлення. Попросили доповісти про 7-й сезон «Чорного дзеркала», цього популярного, фантастично-антиутопічного серіалу «Альманаху», який виходить на стримінговій платформі Netflix і за який відповідає шоураннер Чарлі Брукер. Я відрецензувався на кожен з епізодів «Чорного дзеркала», можете почитати ці відгуки, рецензії в моєму телеграм-каналі. Він називається так само, як і цей ютуб-канал «Кіномен Станіслав». Свого часу я рецензувався на всі сезони «Чорного дзеркала». Я досліджував творчість Чарлі Брукера і записав не одну радіопередачу, присвячену цьому, давайте так, бунтівнику-британцю. Сьогодні Брукер вже зовсім не такий нонконформіст та панк, яким він був колись. І насправді в цьому і полягає основна причина того, що відбулося з «Чорним дзеркалом». Чому від серіалу, який ми вважали не просто, скажу, гостросоціальним чи горорним, а крутим, задрекуватим, нонконформістським, він перетворився на щось глянцеве, мейнстримне, надмірно політкоректне та банально примітивне. Як це сталося? От про це сьогодні в подкасті і поговоримо. Ви знаєте, насправді все, як от з актором Ніколасом Кейджем, про якого ми говорили два випуски подкасти тому, все доволі просто. Так, Чарлі Брукер – це людина, якій палець до рота не клади, відкусить по самий лікоть. Взагалі вся кар'єра, вся творчість Чарлі Брукера побудована на тому, що він постійно знущається над суспільством і цивілізацією. Неважливо, чи то він пише про комп'ютерні ігри у 90-х. І, до речі, один з епізодів сьомого сезону «Іграшка» доволі автобіографічний для Чарлі Брукера. Він так само працював у журналі, британському журналі, одному з найперших про комп'ютерні ігри для персональних комп'ютерів PC Zone. Він також був, як сам зізнавався, в певній мірі задротом. Коротше, що я хочу сказати. Ще починаючи з 90-х років, коли Чарлі Брукер співпрацював з різними ЗМІ, вів колонку, здається, у The Guardian, якщо я не помиляюся, коли він розпочинав в якості шоураннера на телебаченні, коли з'являлися його по-справжньому цікаві серіали. Ну, такі, скажімо, як «Натан Барлі», це взагалі культовий міні-серіал, який я дуже раджу вам подивитися вже не вперше. Або, скажімо, чудовий абсурдистський гумористичний серіал «Інспектор Клод». Вся діяльність Чарлі Брукера була направлена на те, щоб критикувати, виступати в якості Ну, такого чорногуморного сатирика, критикувати саме наше сьогоднішнє суспільство. Не тільки британське, хоча британське в першу чергу, але й людство як таке. Чарлі Брукер – соціальний песиміст. Він людей, та й самого себе, як часто зізнається в інтерв'ю, ненавидить. І, напевно, його потрібно зачислити до когорти Трея Паркера і Мета Стоуна, творців «Південного парку», творців, здається, «Загін Америка», так називається їхня лялькова мультиплікація, яку я теж дуже раджу вам подивитися. Або їхній «Канібал Мюзикл», ще одне чудове творіння від Трея Паркера і Мета Стоуна. І от так само, як і «Південний парк», Натан Барлі та «Чорне дзеркало» знущається над всіма нами, над тим, якими тупими ми стали. Натан Барлі – це і взагалі, навіть не знаю, як правильно висловитись, пророцьке творіння, тому що задовго до появи YouTube воно пророкувало створення подібного відеохостингу. Задовго до створення поняття хіппі, <laughs> ну, в сучасному, <laughs> я маю на увазі, сенсі, краще навіть сказати хіпстерства, хіппі, хіпстерів, взагалі тих, хто полюбляє вау, чилаут, вау, кава, ви знаєте, все має бути кльово. От таких людей Натан Барлі, точніше Чарлі Брукер, висміює <laughs> ще задовго до їхньої появи у 21 сторіччі. Тому насправді Натан Барлі – це дуже важливе творіння Брукера. І зрозуміло, що він йшов до «Чорного дзеркала» в оригіналі Black Mirror доволі довгою оцією сатиричною стежинкою. І врешті-решт видав великий хіт. Ви точно пам'ятаєте перші епізоди «Чорного дзеркала». Самий перший епізод про свиню відразу перетворив Чарлі Брукера від, давайте так, локальної медійної зірки на зірку світового масштабу. В певні моменти «Чорне дзеркало» було чи не найважливішим серіалом сезонів. Я маю на увазі не сезонів, які виходили, а пір року <laughs> на телебаченні. Дійсно, всі говорили про «Чорне дзеркало» і очікували, от в даному випадку вже телевізійних сезонів у майбутньому. Але те, що відбувається з сьомим, шостим, п'ятим сезоном, те, в що перетворилося «Чорне дзеркало», свідчить не те, що про кризу Чарлі Брукера, не те, що про його вік, а він не стає молодшим, а напевно про найбанальнішу річ на землі. Чарлі Брукер від нонконформіста, від бунтівника, від справжнього панка перетворився на пристосуванця.
Він все ж таки прогнувся під системою, і це очевидно, коли ти дивишся нові сезони «Чорного дзеркала». І це, звичайно, <laughs> неймовірно іронічно, що людина, яка позиціонувала себе як ненависника телевізійного формату і яка потрапила на телебачення, про що говорили усі критики в якості, знаєте, інородного тіла. Тобто людина, яка ненавидить тебе, робить шоу для тебе. І в цьому була своя, певно, кажу дуже просто, крутість. Це кльово, що такі люди, як Трей Паркер і Метт Стоун, що взагалі такі люди, як Армандо Іанучі, такі люди, як Чарлі Брукер, можуть висміювати саму систему телебачення, кінотеатрального прокату. От зараз неймовірно популярним став серіал «Кіностудія». Я все ще його не подивився від Сета Рогена та його близького товариша. Збираюсь подивитися, зробити відеорозбір, записати для вас подкаст обов'язково. Всі обговорюють кіностудію як чудову критику та сатиру над голлівудською кіноіндустрією. Але водночас це і, звичайно, пісня кохання, присвячена Голлівуду як такому. От з Чарлі Брукером ситуація наступна. Висміювати він висміює, але ніколи, <laughs> ніколи за свою кар'єру не казав, що Голлівуд все ж таки чимось правий, що є за що любити телебачення. Ні, він був сатириком від початку і до кінця. І тому мені настільки дивно, і не мені одному, дивитися останній, і тим більше найсвіжіший сьомий сезон «Чорного дзеркала», який вийшов на Netflix 10 квітня цього 2025 року. Наче Брукера підмінили, наче він повністю змінився. Насправді, кажу ж, все доволі просто і банально. Він вже не такий гостроязикатий, як колись. Чорне дзеркало повторюється, розповідаючи одні й ті ж самі історії. Ну і, напевно, найстрашніше, що відбулося з «Чорним дзеркалом», ось ця зміна, яка разюче кидається в очі. Це мелодраматизм «Чорного дзеркала», який повністю витіснив горорний елемент. Особливістю «Чорного дзеркала» як альманаха, що розповідає про недалеке майбутнє, яке от-от має з нами статися, наприклад, Google вигадують якісь нові VR, 3D, 4DX окуляри, не знаю, як правильно назвати. Чарлі Брукер читає про це новину і відразу ж у другому сезоні випускає епізод, присвячений цим окулярам. Вони от-от мають вийти, а Чарлі Брукер вже очолив і навіть передбачив те, що може статися Завдяки цим новим технологіям. Взагалі сутність «Чорного дзеркала» – зображувати, наскільки новітні технології небезпечні в руках старого і недоброго людства. Так от всі ці компоненти, особливості, ознаки «Чорного дзеркала» просто зникли. Ну, точніше, не зникли, а відійшли на другорядний та навіть інший план у нових сезонах. Тепер головним є мелодраматизм. Кохання головних персонажів у першому епізоді нового сезону, у звичайних людях. Чорна бестія, ах, який психологічний епізод. Готель Фантазія. Що це взагалі таке? Історія про кохання, яка триває довше, ніж одну годину. До чого тут взагалі технології? Ні, це ідеальна лесбійська історія. Іграшка. Слухайте, це нагадує мені оповідання на одну сторінку від Роберта Шеклі. Навіщо так довго дивитися цей епізод? Дуже проста ідея, але її використали для цілої серії. Панегірик – ще одна мелодраматична історія. Абсолютно відвертий романтичний сюжет, в якому технології на 100% зайві. Якби технологічний аспект в панегірику не був присутній, ми б навіть і не знали, що це чорне дзеркало. Ну і нарешті нескінченність у космосі, давайте забудемо про всіляку логіку. Жоден з нових епізодів сьомого сезону «Чорного дзеркала» не витримує жодної критики. І основна причина цього полягає саме в тому, що всі ці епізоди стали поп-мейнстримно розважальними. Так, «Чорне дзеркало» – антителевізійний продукт, потрапивши на стримінг, Netflix завжди перемагає своїх творців. <laughs> Ну добре, майже завжди. Це не так. На Netflix виходять чудові проекти. Але зазвичай Netflix дійсно стандартизує та уніфікує той продукт, який потрапляє на стримінгову платформу. І в результаті ми бачимо з вами «Чорне дзеркало», яке, добре, забудемо про сценарій, забудемо про концептуальність, забудемо про брукерство, яке перетворилося на Дісней. Але навіть візуально, навіть з точки зору операторської роботи, сьомий сезон «Чорного дзеркала» виглядає так, наче це дешеве денне BBC-шоу. Так, на BBC Чарлі Брукер в певній мірі і розпочинав, Channel 4, якщо я не помиляюся. Ну, тобто британські телевізійні канали, з яких вийшов Брукер. Слухайте, це була та людина, яка першою, наскільки я знаю, я досліджував це питання, вигадав шоу, в якому головний герой сидить перед телевізором, перемикає канали і буквально розповідає те, що він бачить на екрані, критикує і висміює побачене на телебаченні.
Це був він. І ця людина, врешті-решт, вбудувалася в систему і перетворила умовне Гіблі на умовний Дісней. Чорне дзеркало, основа якого сатира над технологією та людством, але чорна жорстока сатира, а також горорний елемент, стала мелодраматичним серіалом про готель «Фантазія», в якому, ах, справжнє кохання. Боже, це ж неможливо дивитися. Це настільки примітивно, що нагадує якийсь провінційний театр. Подивіться на виконавицю головної ролі. Забув, як звати цю чорношкіру акторку у готелі «Фантазія». Вона просто страшенно грає. Це навіть не акторська гра. Вона наче розважається на знімальному майданчику. Вона наче поводиться неадекватно. Її емоції, її реакції, її психологія, ну тобто психологія її персонажки, абсолютно нереалістичні. І в тебе виникає таке відчуття, що ти дивишся турецьку мильну оперу. І розумієте, це не суб'єктивне сприйняття «Чорного дзеркала», це об'єктивна зміна, яка сталася з серіалом. Порівняйте між собою перші епізоди перших сезонів «Чорного дзеркала» з тим, що ми бачимо зараз. Ну, проблеми розпочалися ще, напевно, на третьому сезоні, але вже на п'ятому, шостому, сьомому ці проблеми загострилися настільки, що можу казати тепер тільки: Чарлі Брукер, сором тобі і ганьба, не вірю, це занадто погано. І це дійсно так. Власне, чому подібне стається? Як і у випадку з Ніколасом Кейджем. От, власне, в одному з минулих подкастів я розповідав, чому він знімається у шлаку. Та тому, що в нього фінансові проблеми і він потребує грошей. Тому що в нього було не один і не два невдалих шлюби, і він за них має розплачуватись. Тому що Ніколас Кейдж робив невдалі інвестиції, тому що деякі його великі, навіть блокбастерні фільми один за одним провалювались в прокаті, і Голлівуд перестав кликати Ніколаса Кейджа. Це звичайне життя. Так він і перейшов до інді-кіно. А Чарлі Брукер, напевно, отримуючи доволі великі гонорари від Netflix, але я цього не знаю, такої інформації я не знаходив, просто поставив, як то кажуть, виробництво контенту на рейки. І «Чорне дзеркало» дійсно втратило свою зубатість, свою особливість, свою злість. От злість Чарлі Брукера була основною ознакою всієї його творчості. І тепер цієї злості просто немає. І навіть коли ви дивитеся епізоди, в яких, здавалося б, критикується посткапіталістична культура, от, наприклад, «Іграшка», навіть ці епізоди виглядають якось незграбно. Боже, подивитися тільки на волосся актора Петера Капальді, який грає в «Іграшці». В це неможливо повірити. Так, наче хтось почав знімати епізоди, навіть цілі сезони «Чорного дзеркала», економлячи на всьому.
І колись «Чорне дзеркало» виглядало кінематографічно. Подивіться на перші сезони. Даніел Калуя у другому епізоді першого сезону, ну, в принципі, завдяки цьому епізоду він і став суперзіркою, видає неймовірну акторську гру. І в той момент, вибачайте за спойлер, але вже пройшло більше 10 років після виходу другого епізоду першого сезону, і в той момент, коли він збирає свої мільйони <laughs> та очок, чому присвячений цей епізод, і в кінці стає пристосуванцем, це ж буквально історія того, що зараз трапилося з Чарлі Брукером. Без жодних звинувачень, без жодної критики, я констатую те, що він підлаштувався під систему. І це очевидно. Проблема ж, звичайно, я завжди це повторюю, не в толерантності, проблема не в прогресивних трендових цінностях, які сьогодні, точніше, <laughs> до перемоги Дональда Трампа, були неймовірно важливими в лапках для голлівудської кіноіндустрії, а тепер і в Піксарі, і на Діснеї, і на Амазоні, і на Apple TV+ несподівано закриваються програми, які, власне, були направлені на інклюзивність та на все нам інше відоме. Виявляється, що люди не серцем вірили в усі ці ідеї, а просто йшли за трендом. От тепер тренди змінюються. І сьомий сезон – це все ж таки демократичні тренди, це ліберальний сезон Black Mirror. І справа не в тому, що тут є одностатеве кохання. Господи, це абсолютно нормально. Справа в тому, що серіал, який ніколи не концентрувався на подібних темах, і який навіть розповідаючи подібні історії, от пригадайте тільки один з найвідоміших сюжетів «Чорного дзеркала», який називають культовим, і на якому, до речі, мені здається, вже розпочалися проблеми, в якому теж розповідається історія лесбійського кохання, віртуального простору. Оце все мелодраматичні елементи. І вони можуть бути другорядними у «Чорному дзеркалі», але коли вони перетягують на себе ковдру, і вже навіть технологія сама по собі не важлива, як це сталося в готелі «Фантазія», виходить, що я дивлюся мелодраматичний серіал про кохання. Навіщо, коли я прийшов за чорним гумором, за сатирою і за критикою сучасних технологій? Ну, заберіть з готелю «Фантазія» технологічний аспект, він там абсолютно не потрібний. Заберіть ЧБ, чорно-білий колір, і ви отримаєте звичайнісіньку історію кохання. Я навіть не буду розбирати тут, наскільки ця історія вдала чи не вдала. Це не важливо. Вона може бути будь-якою, але чому саме історія кохання? От і виходить, що для Чарлі Брукера це стало основною концептуальною ідеєю у «Чорному дзеркалі», яке на початку взагалі не звертало уваги на подібні ідеї та концепції. Це зміна на 180 градусів. Це повна зневага в певній мірі до того, чим Black Mirror було на початку. Уявіть собі панк-рокера, який йде проти системи, хай це буде Sex Pistols або The Clash.
І коли вони виступають в найбрудніших місцях Лондона, збирають просто мерзенну, пакосну аудиторію, яка після кожного концерту руйнує зал, але через 10 років ці Sex Pistols, наші уявно гіпотетичні, чи The Clash, перетворюються на поп-гурт, які виходять на сцену, співають в гарних костюмчиках і взагалі обожнюють всілякі вечірні ток-телешоу. А ще вони, напевно, з'являться на кулінарній передачі і повністю змінять своє відношення та ставлення до так званої своєї цільової аудиторії. От що сталося з Black Mirror. Він перетворився на свою повну протилежність. Чарлі Брукер, напевно, побачив занадто великий чек. Але я не буду його у цьому звинувачувати, тому що я цього не знаю. Насправді, в мене думка така, він просто виписався. Саме тому ми не просто бачимо епізоди, які продовжують епізоди з минулих сезонів, як от остання серія сьомого сезону про нескінченність у космосу. Ми, крім того, ще бачимо повторення одних і тих самих ідей концепцій. І мова тут не про пасхалки. Ви обов'язково в кожному сезоні Black Mirror почуєте конкретну пісеньку, яку знає кожен шанувальник цього серіалу. Мова не про це, а про те, що наче у Чарлі Брукера закінчилися ідеї. Наче оцей концепт, який він використовував в перших, ну, давайте так, максимум 3 сезонах, вже для нього не працює. І він перетворив свій, скажімо так, серіал для дорослих <laughs> на серіал для підлітків. Реально, в мене інколи виникає таке відчуття, що я дивлюсь щось від Nickelodeon. <laughs> Та, що це наче Кенан і Кел. От настільки це абсурдно, але найголовніше не цікаво. Black Mirror скукожився. Black Mirror став жалюгідною пародією, віддзеркаленням від того чорного дзеркала, яким був колись. І я абсолютно впевнений, принаймні наразі, що якось вибратися з цієї проблеми вже не вийде. Чарлі Брукер вже, безумовно, осунувся, він сприймає цей популярний Netflix серіал «Альманах» в якості свого головного творіння, всі свої сили разом зі своєю, до речі, дружиною віддає саме «Чорному дзеркалу». Я не бачу жодних причин, жодних факторів, які б змогли змусити Чарлі Брукера знову піднятися з колін і повернутися до того Чарлі Брукера, яким він був колись. Навіть якщо ви подивитеся його стандартні спецвипуски 2024 чи 2025, якщо мені не зраджує пам'ять, теж виходять на Netflix, де він критикує минулий рік, де він розповідає про найгучніші події. Це формат, який він почав використовувати ще на британському телебаченні і який тепер в якості от таких спецепізодів перейшов на Netflix. От навіть там гумору вже немає.
В тому то і справа, що Чарлі Брукер має перевинайти себе. Він має повернутися до свого коріння, неважливо до, власне, того ж самого коріння, або реально перевинайти себе та, ну, принаймні, якось зберегти оту сатиричну родзинку, яка особливо виділяла Брукера серед усіх інакших сатириків сучасності. Тепер він, на жаль, як знаєте, добрий і старий дідусь-сусід, наче і скаржиться на те, що хтось дуже голосно та <laughs> працює на газоні та з газонокосаркою. Але з іншого боку, всі розуміють, що він милий і добрий. Але ніколи Чарлі Брукер не був милим і добрим. Це рупор злості. І цієї злості зараз у Чарлі Брукера вже немає. На жаль. Дякую, що послухали наш сьогоднішній подкаст. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ви так само, як і я, обурені сьогоднішнім Чарлі Брукером та його «Чорним дзеркалом». Що буде надалі? Надалі ми з вами поговоримо, багато про що цікавого. У тому числі хочу записати подкаст про Бетмена Тіма Бертмена 89-го року. Крім того, точно буде відеорозбір цього фільму. Мені задали ще одне цікаве запитання, що трапляється з видатними режисерами сьогодні, такими як, скажімо, Джон Ву. Чому вони перестають бути класиками і знімають повний шлак? Тобто <laughs> та тема Ніколаса Кейджа і Чарлі Брукера все ще продовжує залишатися топовою для нашого з вами подкасту. Про це все ми теж поговоримо. Як завжди, раджу підписатися на наш канал. Нещодавно в нас справжній прорив, величезна кількість підписників, нас вже більше, аніж 920. Я дуже радий тому, що, повторюю це постійно, з'являється наша кіномансько-синефільська спільнота, що ми не пристосовуємось до трендів і не говоримо тільки про «Чорне дзеркало», що ми з вами можемо поговорити про будь-що. І про артхаус Леоса Каракса, і про байопік чудового Шарля Азнавура. Тобто залишаємось на цьому каналі нонконформістами і не маємо споганитись, як споганився Чарлі Брукер. Саме тому наступний відеорозбір я хочу присвятити пригодам ведмежа Паддінгтона. <laughs> Насправді це чудове сімейне кіно, я його обожнюю. Дуже раджу першу і другу частину. А от третя, Паддінгтон в Перу, це просто знущання над франшизою. От про все це і поговоримо в майбутньому. Лайки, дизлайки, коментарі, репости і підписки. За все будемо вдячні. Дякуємо вам. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.